Сказав, зробив. Лозівські поліціянти у п'ятницю, 25 березня, на Авилівці викрили наркокубло. За 10 днів до цього на сесії мер просив начальника Лозівської поліції якнайшвидше припинити наркоторгівлю в районі 8-го навчально-виховного комплексу. На неї міському голові скаржилися тамтешні жителі. Тоді головний поліціянт обіцяв вирішити питання протягом березня і впорався.
Правоохоронці затримали 44-річну жінку ромської національності. Її підозрюють у наркоторгівлі. За словами Миколи Пономаря, підозрювана збувала ацетильований опій. Торгувати наркотиками вона змушувала і власних дітей, хоча все це поліціянтам потрібно буде ще довести.
Нами виявлено біля 10 тисяч гривень, які вони зберігали в тайнику. Також виявлені наркотики в тайнику. Для виявлення залучали службових собак з міста Харкова, які спеціально натреновані на виявлення наркотиків. Вони закопали їх во дворі вдома.
Начальник Лозівської поліції каже, що готовий був провести цю роботу раніше, але завадила реорганізація.
Я ще готовий був провести цю оперативну закупівлю ще в минулому році. Взяли санкції апеляційного суду ще в жовтні минулого року. Те ж саме зараз провели. Матеріали направили в наше ОТЗ, але нам повернули без виконання в зв'язку з тим, що міліція не мала вже права проводити ці заходи, так як була поліція з 7.11.
Розповідати про деталі справи Микола Пономар не став, адже слідство поки триває.